Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа! Серія жахастиків про Bendy прямує на великі екрани. Поки подробиць надзвичайно мало, є лише картиночка з відповідним написом.
Там все сказано.
До речі, деякі частини цієї серії українізовані. Посилання на українізатори в описі під відео.
Де там?
Що ж, епіки вирішили дати вам день перепочинку і не роздавати трипл ей проєктів. Цього разу дарують інді головоломку Human Resource Machine. Тим часом GOG косплеїть епічну крамницю, роздаючи інді гру під назвою Lacuna.
An impressive car.
Оцінки Starfield від користувачів Steam впали з переважно змішаних до майже абсолютно негативних.
Who's laughing now?
Там ентузіасти продовжують колупати код п'ятої GTA-шки. Окрім інформації про шосту частину та доповнень до п'ятої, кілька згадок другої частини Булі, там віднайшли ще дані про гру за всесвітом автомобільного крадія, дії якої розгортались би в Токіо.
Ти все просрав сьогодні.
Онлайновий Outlast Trials вийде з ранньої версії та заразом релізниться на консолях вже п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони так довго тягаються з цим кооперативом, що напевне вже б встигли релізнути дві сюжетні частини. Ні. Мела Лі, акторка, що подарувала свій голос Джейд для одинадцятого MK, виклала фото водонапірної башти Ворнерів, де знаходиться їхня студія звукозапису. Із словами, що тільки-но закінчила якийсь епічний запис. Фанати смертельної битви вже пліткують про її появу в новому комбат-паці для MK один. Адже майже ідентичне фото свого часу викладав і Ендрю Боуен, актор, що подарував свій голос Джонні Кейджу.
Звучить раціонально.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.